Отак прокидаєшся, а воно таке здоровенне. Ось, подивіться, рука. Здогадалися, так? Слимаки. Такі здоровенні. Що робити? Отак робимо. Іть. Все, і він десь там. Організм працює як годинник, виконуючи свої чіткі алгоритми. Знає, коли йому лягти спати, о котрій годині, навіть хвилині прокинутись, коли сходити в туалет. Все чітко виконує організм. Тобто режим щодня однаковий. І весь організм підлаштовується до цього режиму і виконує його. А ми, як ви пам'ятаєте, прямуємо далі, прямуємо на столицю Швеції Стокгольм. Отже, сідайте зручненько і починаємо сьогоднішню мандрівку, яка не буде схожа ні на одну попередню. Заходимо на кладовище за черговою партією непитної води. Натискаємо педальку отут, і вода з'являється. О, дивіться, що направо лісочок, став намет де хочеш на мху. Що з цієї сторони зліва, ще й берізоньки ростуть. Яка краса! Але ввечері мене, як завжди, приведе дорога в якійсь куширі. І буду я в тих куширях ночувати. Ну нічого, в Норвегії, я думаю, серед каміннячка буду спати. Практично я вже на околицях Стокгольма добираюсь до центру, залишилось дванадцять кілометрів.
Нарешті щось подібне, що я під'їжджаю до центру. П'ять кілометрів залишилось, а то водило, водило джі пі ес. Я вже думав, ніколи не доїду до центру. Вже такі вулиці, які, видно, ведуть до серця Стокгольма. І здогадайтеся, якою погодою мене зустрічає Стокгольм? Чисто скандинавською. Почався дощ. Але це ще не дощ, це тільки моросячка. Це він так радіє моєму приїзду. Є з чим порівняти, і можу сказати, що набережна в Копенгагені цікавіша, більш сучасніша і взагалі багато локацій там є. А тут, ну що, набережна і набережна. Але для того ми і мандруємо, щоб порівнювати, щоб аналізувати, щоб бачити і думати. Після набережної ми звернемо в старе місто і побачимо справжній старий Стокгольм. Ось тут на набережній скуштуємо справжні шведські смаколики. Прямо на трапі старому. Пробираюсь вузенькими вуличками до головної площі. Не так легко зробити і зйомку, коли бруківка викладена. Але ми доїдемо. Ми їхали багато днів, їхали, їхали і нарешті приїхали. О пів на другу я вже під'їхав до королівського палацу, ось охорона. Може, зараз звідсіля і вийде король з королевою або принц з принцесою. То як це не побачив короля? Ось побачив на коні. В центрі Стокгольма є фонтан. І зверніть увагу на оздобу на самій вершині фонтану. Пам'ятаєте, вам розказував про урни поминальні? Подивіться, тут також на фонтані є урна. Таке враження, ніби з печери виливається грязь. І ця грязь потоками спускається вниз. Що це? Потоки грязюки.
Тому, мабуть, не дивно, що саме урна зверху стоїть з прахом, знак загиблих в грязьових потоках. Подивіться, які страшні істоти зображені. Окрім верхньої урни, ще з чотирьох сторін урни цей фонтан. Взагалі він мені нагадує дійсно могилу, в якій, можливо, похований прах тих людей, які загинули від якоїсь страшної трагедії. Дуже часто в таких дрібничках ми шукаємо роз'яснення, підказку з тих давніх часів. Треба тільки вміти читати. Але знову повторююсь, я не нав'язую свою думку, це тільки моя версія. В самому-самому центрі зараз знаходжуся і бачу, що стратегічно, тобто вже він захищений від ворогів був. Сам Стокгольм розміщений на острові. Як завжди, людська уява намалювала центр Стокгольма величавим. Згадайте хоча б Брюссель. А в дійсності <laughs> я думав, що це якась проміжна площа. А виявилося, це і є саме серце, самий центр столиці Швеції. Маленька, така собі невиразна, але з музеєм Нобеля. Так що вітаю вас, друзі, ми прибули в столицю, ми її дивимось, ми її частково вже подивилися. А ось, власне, і золотий півник, який знаходиться на шпилях храмів. Тут ви його можете побачити близенько. І далі відправляємося вже в сторону наступного королівства, яке називається Норвегія.
Як Норвегія? Чому Норвегія? А Фінляндія як же ж? Даю відповідь. Шведське королівство дуже велике, і плануючи дома, я Фінляндію залишав як план Б, запасний варіант. Можливо, я швидше б проїхав би, і у мене б залишався час. Але доїхавши до СТОКГОЛЬМА, я побачив, що часу на Фінське королівство у мене забракло. А, друзі мої, прапорець знову, бачите, зловив українця, верніше, українець зловив мене, Максим із Дніпра.
Привіт.
Він працює тут в Стокгольмі, працює в, в ресторані, так?
В ресторані кухарем. Так.
В ресторані, отам, в красивому, красивому місті. І е, як душевно, що Максим навіть запросив мене переночувати в своїй там кімнаті, де він живе. Я б з великим задоволенням, але ж ви пам'ятаєте, я дуже спішу, дуже їду до дочки аж в Норвегію, аж в Ставангер. І тому мушу Максиму відмовити, але з задоволенням би ввечері з ним попив би пива. Ну, на жаль. Максим, скажи два слова про себе.
Я Максим, власне, от я радий, що я зустрів сьогодні цю людину, Володимира. Бажаю йому всього найкращого.
Максим з Дніпра, а я, в свою чергу, на Дніпропетровщині, в, в селі Петриківка, вдосконалював петриківський розпис, яким займався, яким навчав своїх дітей. Так що бачите, як долі наші пересікаються. Ось так з'єднуються в далекій скандинавській країні, в столиці Швеції, Стокгольмі. Ні, ви тільки подивіться на ці павутинні тенети. Кружляю, кружляю по цих дорогах, ніяк не можу випутатися з цієї павутини доріг. Зустрів ще, завдячуючи прапорцю українця, Ореста з Івано-Франківщини. І він мій підписник. Він дивився мої ролики неодноразово.
Побачив на дорозі, що їде, зупинився, щоб привітати всіх українців.
І зараз будемо розбиратися, як мені виїхати, бо я зовсім заплутався. Орест тільки що підказав, <laughs> як мені випутуватись. От я і стараюся. Але ж, звичайно, виїду, виїду з цього прекрасного міста, який подарував мені двох українців. І невідомо, що буде ще попереду. Тому я дякую долі, що мій прапорець кличе українців.
Зараз активно йде ремонт доріг. Мало того, що я з міста ледь виїхав, так ще оця ділянка перекрита. Вона може метрів сто п'ятдесят сто. Ось до цього мосту. А об'їжджати мені прийшлось пару кілометрів. Трохи встиг перекласти з цієї таблиці, і ось камінь, малюнки зображення на якому трьохтисячної давності. Він в цій комуні вважається самий великий і єдиний такий. Що тут ми бачимо? Бачимо ось такі поглиблення, бачимо човни. Ось також човен. Все це рельєфне. Бачимо коней, це коні зображені. Ну так написано. Подивіться, які лані. Так, тут теж човни. Теж човни, ну тому що мореплавці. Там далі не розчищено, але ось така картина. Я дуже полюбляю такі петрогліфи. Три тисячі років назад людина робила ось таку красу. Це ж сиділа і чимось видовблювала. Тут ямки, от бачите, поглиблення. А тут взагалі от видно ямки. Отже, ви бачите мурашник ще той. Вліво, вправо, зверху, знизу, всі кудись їдуть. Стомлююся від великого міста, хоча сам живу в столиці. Але ж виїжджаю велосипедом для того, щоб відпочити від цього усього. Подивіться, хіба не бетонні джунглі? Кажуть, заблукав у трьох соснах, я отут у трьох мостах заблукав. Проїжджає невеликий житловий комплекс. І що хотів би вам показати, вже бачу біля кожного будинка ось таку штуку. Бачите, це куточок для того, щоб мешканці будинку могли відпочити. І вони можуть відпочивати будь-яку погоду. Тут є і освітлення, Тут закрита поверхня, скляна, щоб було видно, відчувався простір. На лаві ось можна сидіти, можна на персональних креслах, за столом. Все є для грилю, будь ласка, смажте собі. Я думаю, що таку ідею варто взяти нашим архітекторам, щоб поліпшити відпочинок наших українців, особливо після того, як закінчиться ця клята москальська війна. Але проектувати вже треба і будувати зараз. В маркеті така розвага. Підійшов до кінця прекрасний тридцять сьомий день моєї мандрівки і сьомий день перебування в Швеції. Разом з вами ми бачили різні пригоди сьогоднішні, побували в столиці Швеції. Але що найцікавіше, що у мене було три зустрічі, двоє з українцями і одна з велосипедистом із Турції. Ось поставив вже намет під сосною високою. Вона не горіла і не палала, комарів немає. Зараз буду лягати спатоньки. Бо, як я говорив вранці, організм як годинниковий механізм. Настав час спати, очі вже злипаються, і вже всі органи налаштовані на те, щоб відпочивати. Тому і я вам бажаю відпочинку хорошого, спокійного. До зустрічі в наступних серіях.